Документи, будь ласка, документи надайте всі, будь ласка.
А ваші документи можна побачити, хто ви?
Безумовно. Але я маю право, а на якій підставі я вам зобов'язана надавати?
Ну, будь ласка. Ну, а я з ким я спілкуюся? Я навіть не знаю вас.
А для цього мені не потрібно. Бондарчук Вадим Вікторович, спеціальний жетон 006 9577, департамент патрульної поліції. Це не слідчо-оперативна група. Ви слідчо-оперативна група?
Ні, ми не слідчо оперативна група.
Ну, викликали слідчо-оперативну групу, а не вас. Група.
Ні, ми не слідчо оперативна група.
Ну, викликали слідчо-оперативну групу, а не вас.
Дуже добре, викличемо слідчу оперативну групу.
Коли буде фіксація судового засідання?
Ну, посмотрим сейчас, як зафіксують, що видадуть. Є процедура. А може, вони процедури не
Ну, тобто
У нас не може
дотримують.
дивіться, у нас з'явилася за викликом, ну, вашого підзахисного з'явилася група, то,
бути судове засідання. За вашим викликом.
Так.
можливо, ви зараз можете і надати свої пояснення, і заяви свої надати. Чи ви хочете, щоб це було
Пояснення – це не джерело права по даному аспекту. Це прописано в нас в 95-й, якщо не помиляюсь, статті. Да, 95 стаття, частина 8, що не є пояснення, не є джерелом доказів. Частина 8.
У нас відбулася така ситуація.
надати заяву, подати заяву?
У нас є особа. Зараз особа викликала за її проханням Шурман, викликала
Підсудний. Ну, не підсудний, ну.
він викликав, просив викликати 102, оскільки він хоче подати заяву. Тому от з ним,
Оскільки судді порушували його права багатократно і чинні норми
от тому, оскільки
Пане адвокат,
законодавства.
є він, оскільки є.
дозвольте, ми вислухаємо пані головуючу, потім будемо спілкуватися.
Документи, будь ласка, документи надайте всі, будь ласка.
А ваші документи можна побачити, хто ви?
Безумовно. Але я маю право, а на якій підставі я вам зобов'язана надавати?
Ну, будь ласка. Ну, а я з ким я спілкуюся? Я навіть не знаю вас.
А для цього мені не потрібно. Бондарчук Вадим Вікторович, спеціальний жетон 006 9577, департамент патрульної поліції.
Так.
Інспектор ЖТП 008283. Наступне службове посвідчення.
Хоменко Пилип Анатолійович.
Хоменко Пилип Анатолійович, департамент патрульної поліції, інспектор, спеціальний жетон номер 017 46 34, ЖТП 010699, видано 23.02.22, дійсне до 23.02.26. Патрульна поліція. Третій. Старший лейтенант поліції, інспектор Вергелюк Ольга Олегівна, департамент патрульної поліції, спеціальний жетон 0013052, ЖТП 010026. Ну, повноваження немає, це не слідчо-оперативна група. Ви слідчо-оперативна група?
Ні, ми не слідчо оперативна група.
Ну, викликали слідчо-оперативну групу, а не вас.
Угу.
Дуже добре, викличемо слідчу оперативну групу.
Надалі допомоги поліції саме нас потребуєте чи?
Мій клієнт викликав слідчо-оперативну групу, а не патрульну поліцію. У вас повноважень немає.
Угу.
Патрульна поліція реагує першочергово на виклики.
Викликали слідчу оперативну
Не
Далі це все
групу.
потрібно підвищувати на
можемо передати слідчо
Чітко
нас голос, не
оперативну.
Я не підвищую.
потрібно. Ви
слідчо-оператив.
Я не підвищую.
підвищуєте голос. Ми знаємо вас дуже прекрасно, пані адвокат.
Це прекрасно.
Не підвищуйте на нас голос.
Так от.
Ми працюємо, ми приїхали. Ви нашої допомоги потребуєте.
Слідчу оперативну групу. Мене не цікаво, що ви кажете.
Все, ми вас почули. Мені теж не цікаво.
Ви зобов'язані, тому що ви державний службовець і ви отримуєте за мої податки, вам зарплата оплачується.
Абсолютно. Ну, ми відреагували. Все. Це. Добре. Добре?
Розумієте, так?
Так.
Слідчу оперативну групу, будь ласка.
Добре, ми вас почули. В нашій компетенції це не відносно.
Ну, безумовно, ні.
Пані головуюча, наша допомога в залі судового засідання потрібна?
Ні.
Ну ви нас затримати не будете.
Ні.
Ну ви нас затримати не будете.
Ні.
Ну ви нас затримати не будете.
Ні, у нас нема повноваження
За підозрою вчинення
Поки що ні, на
затримати.
тяжкого або особливо
ваше щастя.
А патрульна поліція має право затримувати за підозрою?
тяжкого злочину. Може.
Може.
Тоді, будь ласка, достаньте наручники та вдягніть кайданки, будь ласка, суддю Жизнєвського.
Так, щоб ви знали. Ну, якщо не затримуєте нас, то тоді дякую, що ви прибули.
Ні. Дозвольте тоді відбути вашу роботу.
Але ми слідчо оперативно дійсно за.
Ви виконуєте вказівки судді Жизнєвського?
Все.
Гарного дня.
Гарного дня.
Давайте ждем. Слідчу оперативну групу.
Так.
Ну, все, ні.
Так слідчо оперативно виїхала чи ні?
Зараз слідчу.
Так а чого ми ждемо? Для чого викликали патрульну поліцію?
Ну, ми будемо розглядати справу?
Ну, безумовно, ми вам сказали ще 1,5 години тому, що безумовно будемо.
Ну, давайте розглядати. Якщо ми будемо зараз виходити за межі апеляції і знову вести дискусію, не потрібно. Не потрібно дискусію.
Не потрібну дискусію. А закон — це не потрібна дискусія?
Так.
Права по 484 це не потрібна дискусія?
Ви не задоволені, вважаєте, що рішення незаконне.
Ні, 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 ні.
Якщо ви можете оскаржити, і оскаржуйте.
Дивіться,
Не ми вважаємо,
І не більше, і не
ні.
закон
менше.
Так КПК вважає, не ми.
вважає.
Будь ласка, дійте, дійте.
Так КПК вважає. Поясніть як. Поясніть як.
Ви ж адвокат.
А ви суддя.
Я вам нічого не зобов'язаний.
Зобов'язаний, частина 2 статті 484.
Нічому. Нічого я вам не зобов'язаний.
Ну так давайте ще раз.
Вам рішення прийняли, вам з яких мотивів прийнято таке рішення роз'яснили.
Суд зобов'язаний. Ну дивіться. Давайте разом почитаємо.
Більш ніякої розмови вести з цьому напрямку не будемо.
Так от, розмови не потрібно, ви зобов'язані роз'яснювати. Не ви, а головуюча.
Нічого я не розв'язую.
А головуюча чомусь виконуєте функції ви, а не головуюча Кузнєцова. Так от, 484 стаття, частина
Ну, ж не включено у нас.
Ні, з'ясовують.
2, написано.
А?
З'ясовують, що слідчо оперативна їде, поліцейські з'ясовують.
З'ясовують?
Суд зобов'язаний роз'яснювати суть процесуальних дій, рішень та їх значення.
У нас зараз не йде судове засідання.
Я відповідаю судді, що він зобов'язаний, а не має права.
У нас зараз не судове засідання.
Це є різні речі. Неважно. Значить, відкривайте судове засідання.
Ну, ви ж перешкоджаєте
То чому суддя поза межами судового
А чому ви поза межами
розгляду.
засідання звертається
судового
Ви ж
до адвоката?
засідання Я перешкоджаю?
перешкоджаєте розгляду.
Поясніть, чому я перешкоджаю.
Чому ви поза межами засідання звертаєтесь до учасника судового засідання?
То, чому ми маємо зараз розглядати апеляційну скаргу в межах апеляції і не більше, і не менше.
Чому я перешкоджаю? Я реалізую права клієнта, і клієнт реалізує свої процесуальні права. Реалізація процесуальних прав – це зловживання чи що?
Реалізуйте. Реалізуйте.
Ви зараз допускаєте позапроцесуальне спілкування.
Я з вами не спілкуюсь.
Ви до мене зверталися.
Я до вас?
Да, да.
Та ви мені не потрібні зовсім.
Ну, так ну все фіксується постійно.
Щоб я до вас звертався. Я не прагну з вами спілкуватися. Поза межами тим більше.
Так от, я ж вам про що і не кажу.
Поза межами тим більше.
І клієнт, правильно, тим більше, тим більше, тим більше. А клієнт вам, до речі, слушно зауважив, що поза межами не можна.
Це ваш обов'язок.
Да? Ну, якось так, це норма закону. Хочете, не хочете, ну.
Я ж з вами не спілкуюсь. От ви зараз говорите. Ну що ви?
Ну, а що мені? Я ж вам відповідаю.
Да я вас нічого не запитую.
Ваш колега запитував, пане Кузнецова запитувала, ну.
Ми зараз до вас таке питання. Ми зараз будемо ждати слідчо-оперативну групу, чи ми будемо продовжувати судове засідання? Як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, як правильно по закону? Поясніть, будь ласка, ви ж суд.
Ну, якщо перешкоджати не буде, то будемо розглядати апеляцію.
Ну, тоді будемо розглядати апеляцію, продовжити судове засідання.
Тобто, я правильно розумію, на заяву мого клієнта суд реагувати не буде по закону.
Добре, передам. Судова охорона передзвонила, на що їм повідомили, що зараз, на даний момент, слідчо-оперативна група на виїзді. І скільки це займе часу, вони повідомити не можуть.
Ну, у нас підозрювані втічать, ну, швидше.
Я вам передала відповідь поліції.
Чим поліція приїде.
Та нічого, вони вдома знайдуть нас.
Так, включайте.
А ви адресу оставили?
Так, почекайте, ми зараз продовжуємо судове засідання.
Є. Є? Питань немає. Я потім забуду.
Продовжуємо. Присядьте, будь ласка. Продовжується судове засідання. На сьогоднішньому зараз нам надійшла інформація про те, що оперативна слідча група зараз знаходиться на виїзді і час її прибуття до суду апеляційної інстанції поки що невідомий. Ми в сьогоднішньому судовому засіданні розглянули клопотання адвоката Криворучка Лариси Сергіївни, яке...
Секунду, я прокурор вийшов.
Почекайте, прокурора немає.
Почекайте, вибачте мені.
Я вирішила промовчати, я побачила, думаю, мало ли. Думаю, судова колегія відреагує, що прокурора немає.
То таке.
Я зрозуміла.
Це ж Житомир. Нічого страшного.
Так. Оскільки в нас прокурор з'явився зараз, ще раз ми оголошуємо про продовження судового засідання. Тільки що надійшла інформація про те, що оперативна слідча група знаходиться на виїзді і тому час її прибуття до приміщення Житомирського апеляційного суду невідомий. В сьогоднішньому судовому засіданні було розглянуто клопотання адвоката Криворучка Лариси Сергіївни, яке було ухвала була, яке було відмовлено ухвалою без виходу в нарадчу кімнату, потім роз'яснено обвинуваченому Шурман мотиви прийняття такого рішення, і тому ми є далі в нас питання, чи бажає захисник перейти до пояснень стосовно апеляційної скарги.
Їдуть знизу, їдуть сюди.
Ну, їдуть.
Я можу починати відповідати?
Да.
Ну, по-перше, я заявила клопотання. Суд відмовив. Я заявила заяву про роз'яснення. Суд повідомив, що буде на протягом 10 днів на вимогу 380 статті воно буде вирішено. І не прийняв будь-яких рішень. Я не знаю, про що зараз ви повідомили, що ви прийняли рішення без виходу, тому що фіксація, в мене все записано. Ви сказали, що ви протягом 10 днів приймете рішення. Після чого моїм клієнтам була заявлена заява про роз'яснення по частині 2 статті 484, які ви намагалися роз'яснити, але йому не до кінця було зрозуміла ваша відповідь. І, відповідно, він Декілька запитань задав на роз'яснення на виконання 484, але йому було відмовлено. І повідомлено, що інструкція про конвоювання, вона має, ви посилаєтесь при винесенні рішення клопотання саме на інструкцію про конвоювання, не приймаєте до уваги рішення ЄСПЛ, але не будете його використовувати, оскільки це не передбачено нормами законодавства, от, не прописано прямо в Кримінально-процесуальному кодексі щодо підстави знаходження мого клієнта поряд з захисником замість скляної кабіни. Потім мій клієнт попросив в рівні умови його поставити з іншими, забезпечити його столом для того, щоб він мав право, мав змогу фізично оформлювати заяви і клопотання. Суддя, не головуючий Жизнєвський, повідомив про те, що він не має права, оскільки мій клієнт обвинувачується в особливо тяжкій статті, і тому що він є обвинуваченим, тому він має саме на такі умови існування. Після цього захист повідомив статтю 17, частину 5, згідно якої поведінка щодо обвинуваченого, відносно якого немає обвинувального вироку, вступивши в законну силу, має бути як з невинуватою особою. В протилежному випадку це буде порушення принципу презумпції невинуватості, що порушено суддею, не головуючим, а суддею судової колегії Жизнєвським. І, відповідно, оця заява про роз'яснення по 380 статті, вона десь от буде розглянута протягом 10 днів. Я єдине не зрозуміла, я прошу повідомити мені, як захиснику, дату та час судового засідання. Я прошу здійснювати обов'язково технічну фіксацію, навіть якщо нікого не буде. Коли буде розглядатися дана заява про роз'яснення дана заява про роз'яснення судового рішення? Повідомте мені, будь ласка.
Це питання буде вирішено у передбаченому кримінально-процесуальному кодексі, у порядку, передбаченому Кримінально-процесуальному кодексу. Зараз до вас питання.
Ваша честь, у мене питання, ваша честь.
Ви будете, почекайте, ви будете давати пояснення зараз?
Безумовно, але ж в мене є клопотання. Ваша честь, спочатку стадія клопотання, потім пояснень, чи ні?
Слухаємо клопотання.
Захисник лише просить узгодити з нею дату, коли вами буде розглянута її заява про роз'яснення рішення.
Якщо я правильно її зрозумів.
Правильно зрозумів. На виконання спільного рішення Ради суддів України, Ради адвокатів України та Ради прокурорів України.
Тому що в неї є інші. Тому що в неї також є інші процеси, як у вас, і їй потрібно знаходитися в цьому процесі та в інших процесах. І тому він просить, і що, вибачте мене, будь ласка, але ви надали
Ми вам слово зараз поки що не давали. Зараз ми
Стороні
слово
слово поки
захисту.
стороні
вам не
В
захисту.
давали.
стороні захисту.
Давали тільки стороні захисту.
Я є учасник сторони захисту.
Почекайте, все по черзі.
Ну так правильно, він теж сторона захисту. Ви ж надали слово стороні захисту. Ми вже з вами зрозуміли, що пункт 19 частини 1 статті 3 сторона захисту – це обвинувачений кома захисник.
Називайте прізвище.
Ну, ми ж не можемо з вами обидва розмовляти.
Це пункт.
Давайте ми спочатку все.
Ну, а як ми можемо, ваша честь, як ми можемо, в який порядок ми можемо погоджувати правову позицію, якщо він стоїть від мене 3 метри?
Захисник висловив свою думку.
Ви будете давати які у вас клопотання чи пояснення? Я вам надала як головуючий вже відповідь. Тому у вас є якісь ще клопотання чи пояснення?
Ваша честь, в мене питання.
Відповідь така. Відповідь така.
Ви сказали, згідно порядку КПК. Це відповідь зрозуміла, але це понятно, але не зрозуміла.
Да, відповідь така. Ну, вона така.
Повідомте мені, будь ласка, роз'ясніть мені цей порядок. Я його не зрозумію, тому що ви мені навіть права не роз'яснили.
Права роз'ясняла вам на першому судовому засіданні.
Я прошу ще раз роз'яснити. Роз'ясніть, будь ласка, на що я маю...
У вас будуть клопотання чи пояснення?
Безумовно, про роз'яснення моїх прав. Роз'ясніть мені, будь ласка, мої права.
Ви адвокат, знаєте, які ваші права? Які роз'ясняла?
Ви з якою метою цікавитесь? В мене консультації платні, ваша честь.
Ви роз'ясняли.
Спочатку платимо, потім консультуємо. А в даному питанню я прошу роз'яснити процесуальні права.
Прийшла? Зараз, почекайте, оголошується перерва, оскільки прийшла оперативна слідча група. Пані
Де вони?
Хай заходять.
Зайшли до суду, йдуть.
А?
Зайшли до суду, йдуть.
Ну, хай йдуть.
Я ще повинна пояснювати, для чого мені знати мої процесуальні права. Суду повинна пояснювати. Нонсенс.